Як найефективніше впорядкувати свій час, правильно вибудувати власні кордони, бути зосередженим і досягати поставленої мети. Саме таких навичок вирішили навчити школярів в одній із громад Харківщини. Тут запровадили тренінг із soft skills, так званих м'яких навичок спілкування. Освітяни кажуть, саме вони допоможуть школярам досягти успіху в житті.
За допомогою лего десятикласниця Катерина Федоренко вибудовує власні кордони, та за кілька хвилин вони піддаються випробуванню.
Не переходжу ж, дивіться, не переступила. Це якби я сюди залізла, тоді, може, це було порушення. А так я сюди підійшла, вкусила, щипнула.
Катерина мріє працювати в ай ті-сфері, каже, частина успіху – володіння так званими м'якими навичками. Одна з них – вміння будувати власні кордони.
Це ті навички, які дозволяють нам адаптуватися, бути гнучкими, бути стресостійкими, призвичаїтись до цього життя і не, не встановлюватись на досягнутому.
А ще вміння розподіляти власний час, бути зосередженими, правильно ставити цілі та досягати їх. Таких навичок не набути за підручниками, а ось на таких тренінгах можна.
Поодинокі крапельки дощу.
Тренінг з м'яких навичок для підлітків у Краснокутській громаді на Харківщині запровадили кілька місяців тому. Ініціаторами стали місцеві освітяни. Помітили, що в умовах війни з урахуванням дистанційного навчання дітям бракує соціалізації.
Діти спілкуються між собою, один, якби як друг, подруга, але такої соціалізації, коли вони в колі і щось якусь мають думку висловити, це більше через екран. Бо уроки тільки дистанційно, і тому в них є змога поспілкуватися між собою, і ці навички, можливо, не наскільки сформувати, скільки зачепитися, щоб зачепилося в їхньому розумінні, в їхньому мозку, що є така можливість, є такі навички, що варто їх розвинути для себе.
Тетяна Федорець донедавна працювала у школі. Щоб проводити такі тренінги, пройшла підготовку у Києві в одній з громадських організацій. Каже, подібні заняття допомагають школярам і в профорієнтації.
Дітки різні, вікові категорії різні, тому готуюся там більше ігрового подачі матеріалу, там більше вже практичного, практичні кейси, для того, щоб діти вже на працевлаштування налаштовувалися, на вибір професії.
Школярі у захваті від можливості поспілкуватися з однолітками в реальному житті та хочуть набути нових навичок та знань.
Як правильно досягти успіху і здобути такі ось софт-навички та ніколи не здаватися, йти до своєї цілі правильно, без вигорання та відчаю.
Я запам'ятала найбільше різні Види маніпуляції і як їх розрізняти, і як не попадатися на фейки.
У громаді вже провели з десяток таких тренінгів. До занять залучають і дорослих. Для них курс серйозніший і пов'язаний із побудовою плану розвитку та бізнес-плану. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харківська область, п'ятий канал.
Це була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин вже о тринадцятій. Будьте з п'ятим.